Добрий день, добрий день, птахи, пташенята. Добрий день, добрий день, звірі та звірята. Добрий день, добрий день, шановні люди, хай весь день усім щастить і приємно буде. І поплескали. Молодці, дітки! Сьогодні ми з вами зібралися в нашій гарно прикрашеній музичній залі святкувати, увага, свято, яке називається Великдень. Давайте всі разом повторимо. Великдень! Так, в цей день ходимо до церкви, вітаємо всіх рідних, кажемо один одному добрі побажання, а також слова Христос Воскрес! А ви відповідаєте воістину Воскрес! Пробуємо ще?
Да.
Христос Воскрес!
Воістину воскрес!
Молодці! Ось тепер ви знаєте, як себе треба поводити на святі. Тож, це свято ми святимо з вами смачненькі пасочки, так?
Да.
Красимо, розписуємо яєчка. До речі, крашені яєчка називаються крашенки, а розписані яєчка називаються писаночки.
А мы тоже сегодня будем крашеночку делать яички.
Тож сьогодні ми з вами спробуємо заграти і затанцювати, будемо посміхатися, будемо радіти та вітати один одного зі святом. Тож готові?
Да.
Ось так.
Що за дивні є яєчка? Наша курочка знесла намальоване гніздечко ще пташиночка мала.
Ось бачите, намальоване гніздечко. До речі, дітки, ось тут на великодних віночках є також гніздечко. Наступний гарний віршик.
Навкруги.
Навкруги барвісті квіти, жовті, сині, гілочки, сидзогарити сидіти. Що це? Певно, писанки.
Поплескаємо. Молодець.
Їх не курочка знесла, їх матуся принесла. Ми гуртом засмалювали для святкового стола. Сядуть наші писанки, як весняні квіточки.
Поплескаємо, молодці.
Давайте на місця. Добре, і про крашеночки, і про писаночки, і про весну. Молодці, дітки! А зараз пропоную взяти до рук кольорові м'ячики, уявімо, що це крашеночки, так? І потанцюємо з ними. Приготували рученята, отримуємо по дві кольорові. Всі разом різнокольорові. Тож у нас крашеночки є, музика вже готова. Спробуємо з ними пограти. Дітки, пам'ятаєте, ми з вами вивчали характерні українські рухи таночку національного гопак. В нашій Україні це найвідоміший таночок, а також по всьому світу. Спробуємо пограти, потанцювати? Тож починаємо, музика вже лунає. Ми з вами приготувались, будемо уважні.
Гарна писанка у мене, подивіться, ось яка.
Дивіться, ось яка.
Ми для неї веселенько затанцюєм гопака.
Танцюємо, дівчатка колупалочку, а хлопчики присядочку. Молодці.
Тук-тук-тук, тук-тук-тук, зі святом всіх вітаємо. Тук-тук-тук, тук-тук-тук, весело співаємо.
Ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла.
З нею підемо по колу, в'ється.
Молодці. Коло великодні віночки, які зроблені вашими вихователями та батьками. Тому що ми сьогодні з вами святкуємо свято, яке називається Великдень. Давайте разом зі мною промовимо. Великдень! Молодці! Цей день рідні, близькі, наші знайомі святкують це свято і при зустрічі, звісно, традиційно завжди промовляють таку фразу. Христос воскрес! А відповідають їм
Воістину воскрес!
молодці! Тепер, коли ви будете зустрічати своїх рідних, близьких та друзів, знаєте, як треба вітати їх в цей день. Отже, цього дня також всі йдуть до церкви, святять смачні пасочки, крашаночки та писаночки, а потім святкують, смакують і веселяться. Тож і ми зараз з вами спробуємо трішки повеселитись. В нас є крашаночки. Дітки, ви знаєте, як відрізняються крашаночки від писаночок? У крашанок просто є один колір, а в писанок зазвичай якийсь узор або просто розмальовані елементи. Це можуть бути геометричні фігури, пташки, звірі, просто узори. Зрозуміло?
Отже, зараз ми отримаємо з вами крашеночки. Тільки так, давайте домовимося. На кожну команду по одному. І будемо передавати під музику. Якщо ви будете уважні, а я вірю, що ви уважні, то ви помітите, там, де музика зупиняється, потрібно буде тому, в кого залишилась крашеночка, вийти завзято, весело, сміливо, потанцювати, пам'ятаєте, поімпровізувати. Тобто можна виконувати відомі рухи, українські, деякі сучасні рухи, а можливо, вигадаєте свій цікавий, неповторний рух. Спробуємо? Так. Отже, музика лунає, ми з вами передаємо крашеночку, але ж, будь ласка, діти, давайте тримати її міцно, щоб вона не впала. Домовились? Один, два, три, музика звучить, почни!
Нумо, друзі, станьте вколо, будемо у гру ми грати, одне одному по колу крашенку передавати. Ллється музика навколо, крашенка котись по колу.
Покочу я крашанку, крашанку, та й по краю нашому, нашому. Ти котися недалечко, великоднє яєчко, покочу я крашанку, крашанку. Ти котися недалечко, великоднє яєчко, покочу я крашанку, крашанку.
Кого писанка в руці, затанцює залюбки. Вколо ти скоріш вставай, танцювати починай.
Ну тож сміливо, а ми плескаємо. Танцюємо. Притупи, нам згодяться притупи. Молодці, молодці. Добре. Повертаємось, продовжуємо далі грати.
Покочу я крашанку, крашанку, та й по краю нашому, нашому. Ти котися недалечко, великоднє яєчко, покочу я крашанку, крашанку.
В кого писанка в руці, затанцює залюбки. Вколо ти скоріш вставай, танцювати починай.
Приготувалися. А ми плескаємо. Молодці, дівчата, так?
Поплескали. Добре, продовжуємо далі. А тепер, діти, ми з вами давайте підсумуємо. Сьогодні пограли з крашеночками, потанцювали з писаночками. Ви дізналися, як ви будете зустрічати всіх рідних, близьких та друзів на святі, так? Голосно, з посмішкою скажемо «Христос Воскрес!» І відповідаємо! Отже, до зустрічі свята готові. Поплескаємо!